Клайв Стейплс Льюїс. Хроніки Нарнії. Срібний трон. Розділ дванадцятий. Королева Підляндії. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Тієї самої хвилини до зали ввійшли двоє землюків. Та проходити далі не стали, а зупинилися обабіч дверей і низько вклонилися. Слідом за ними в дверях з'явилася та, на яку присутні менше всього очікували, чи менше всього хотіли бачити цієї миті. Так-так, це була не хто інша, як пані в зеленому, сама королева Підляндії. Переступивши поріг, вона наче до місця прикипіла. У покоях принца чужі люди. І не лише люди. Срібний трон невідомо де, принц не прив'язаний, і до того ж у руці у нього меч. Королева вмить пополотніла. Та Джил подумала, що це аж ніяк не та блідість, яка буває з остраху, а та, якої беруться від злості, гніву чи люті. Чаклунка зміряла принца вбивчим поглядом. Поглядом, який не віщував нічого доброго. Поглядом, у якому читався смертний вирок. Та раптом вона, здалося, передумала. «Залиште нас», – наказала вона землюкам, – «і простежте, щоб ніхто нас не турбував. Коли треба буде, покличу. Під страхом смерті». Гноми, шурхаючи лапками, слухняно вийшли. А королева чаклунка зачинила за ними двері та замкнула їх на ключ.
То як, мій принце? Підступно посміхнулася вона. Ваш нічний напад ще не настав чи так швидко минув? Чому ви стоїте тут, а не сидите прив'язаний на троні? Хто ці незнайомці? Куди подівся трон? Ваше єдине спасіння під час нападу безумства. Коли чаклунка звернулася до принца, він увесь затремтів, мов його била пропасниця. Що ж, цілком зрозуміло, не просто за якихось півгодини позбавитися чар, через які ти був у неволі десять років. Та, пересиливши страх, принц підвів голову і гордо відповів. Пані, ваш срібний стільчик мені більше ні до чого. А ви, яка сотні разів правили, як співчуваєте мені в моїй недузі, поза всяким сумнівом зрадієте, почувши, що відтепер не буде більше нападів. Як на мене, ви просто лікували мене не так. Тепер, коли я зцілився, мені навіть здається дивним, що мене щоночі прив'язували до цього ненависного стільця. А це мої щирі друзі. Вони то мене і звільнили. Тепер я при доброму розумі і маю вам дещо повідомити. По-перше, стосовно планів вашої величності поставити мене на чолі армії землюків і з нею увірватися до білого світу, я не бажаю насильно ставати королем якогось народу, який мені нічого поганого не зробив. Я не бажаю знищувати його законних правителів і не бажаю сидіти на троні кривавим тираном-чужоземцем. Тепер, коли мені відомо все, я нічого іншого, окрім відрази, до ваших планів відчувати не можу. Я відкидаю їх як найпідступніше злочинство. А по-друге, може, вам цікаво буде дізнатись, хто я є насправді. Так ось, я Риліан, королевич із Нарнії, єдиний син і спадкоємець Каспіана Десятого, мореплавця. А тому, ясновельможна пані, я маю намір і в цьому бачу свій обов'язок негайно покинути ваш двір і, не зволікаючи, відбути до рідного краю.
Прошу вас виписати нам охоронного листа та надати провожатого вашим темним королівством. На це чаклунка нічого не сказала. Не спускаючи очей з принца, вона невидимкою перетнула залу і опинилася біля каміну. У стіні відчинилася потайна заглибина, а в ній стояла різьблена скринька. Чаклунка засунула у скриньку руку і дістала пригарщу якогось зеленого порошку. Вона шпурнула його у камін. Вогонь спалахнув, і залою поширився солодкий до нудоти дурманний запах. Під час подальшої розмови цей запах дедалі дужчав. Від нього паморочилася голова, важчали повіки і ні про що не хотілося думати. А чаклунка зняла зі стіни якийсь музичний інструмент, схожий на мандоліну, і, перебираючи струни, заграла на ньому якусь одноманітно нескінченну та щемливу мелодію. Звуки цієї мандоліни пливли по залі, заколихуючи і заколисуючи, навіваючи сон. Поступово слух уже не вловлював окремі звуки. Вони злилися в тягучий гул, який, як і дух, заполонив усю кімнату. Від нього голова й думки летіли геть. Відклавши мандоліну, при цьому запах став ще густішим. Королева заговорила вкрадливим, медовим голосом. «Нарнія?» – перепитала вона. «Нарнія? Що ж, я часто чула, як ви, принце, бурмотіли це слово в мареннях. Але, мій милий принце, ви серйозно хворі. Такої країни насправді не існує. Неправда, пані, заперечив Трясогуз. Саме в цій країні я прожив усе своє життя. Ось як? Роблено здивувалася чаклунка. Ану, ану, повідайте нам, де ж вона, по-вашому, є?
Як де? На горі, тицнув пальцем вгору трясогуз. Але де точно, не знаю. Невже? Мило засміялася королева. Існує якась країна в товщі каміння і глини? Так, існує, затявся трясогуз. Але тільки не в товщі, а над нею, на поверхні землі, у верхньому світі. Цікаво, цікаво. А що це таке? І де це, як ви сказали, білий світ? Ой, тільки не треба удавати, ніби ви самі не знаєте, сказав Бяклі, чинячи опір чаклунському дурману. Він там, на горі, звідки видно і небо, і сонце, і зірки. Та ви ж там бували. Там-то ми вас вперше і стрінули. Даруйте, пане, чарівно розсміялася чаклунка. Чарівнішого сміху Юстас у житті не чув. Щось не пригадую, щоб ми з вами раніше зустрічалися. А, ну так, розумію, розумію. О, як часто ми зустрічаємо найнесподіваніших людей у найнесподіваніших місцях. Я маю на увазі у сні. Але, пане, у кожного свої сни. І ви не власні вимагати, щоб іншим снилися ваші. Пані, твердо мовив принц Ріліан. Адже я вже сказав вашій величності, що я сам із Нарнії. Я син нарнійського короля. От і славненько, от і гарненько, вимовила королева, ніби втішаючи дитину або хворого. Син короля так син короля, хай навіть сам король. Уявляйте себе на здоров'я хоч принцем, хоч королем, яких завгодно земель. Але ми теж були в Нарнії, обурилася Джил. Вона злилася, відчуваючи, що чаклунські чари оволодівають нею дедалі сильніше. Хоча, звичайно, вже одне те, що Джил це почувала, свідчило, що вона ще не остаточно зачарована.
А ви, моя красуне, либонь, теж королева Нарнії, глузливо підхопила чаклунка. А от і ні. Тут Джил схопилася на ноги. Ми з іншого світу, зовсім іншого. Ха-ха, оце так. У вас уява ще багатша, ніж у принца. По-зміїному шипіла королева. Скажіть, люба, де цей другий світ? Цікаво, цікаво, які ж це кораблі чи колісниці переносять вас із одного світу у інший? На мить у голові Джил промайнули тисячі спогадів. І експериментальна школа, і Адель Бестолочі, і рідний дім, і радіо, і кіно, і автомобілі, і літаки, і продовольчі картки, і черги по хліб. Але все це було десь далеко, неначе в тумані. Королева провела рукою по струнах. Ділінь, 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 заспівала мандоліна. І Джил раптом забула, як ці речі називаються у нашому світі. Цього разу їй навіть у голову не зайшло, що вона зачаровується, тому що дія чаклунства була в самому розпалі. Та воно й зрозуміло, що більше піддаєшся чарам, то менше їх помічаєш. І несподівано для себе самої вона почула, як каже: «Проте це сон, усього лише сон». І їй відразу стало так легко на серці. Усього лише сон, луною відгукнулася чаклунка, як і раніше натринькуючи на мандолині. Тільки сон, погодилася Джил. Не було ніякого іншого світу, уточнила чаклунка. Так, не було, бубоніли слідом за нею Джил і Бяклі. Немає жодних інших світів, є тільки мій, тягнула ту саму пісеньку чаклунка. Немає інших світів, тільки твій, слухняно повторили діти. Та трясогуз, напружуючись щосили, не здавався.
Ніяк не зрозумію, про що ви тут говорите, промовив він. Щоб я забув про Нарнію, та ні за що на світі. Теленькайте, теленькайте на своїй мандоліні, поки у вас руки не відсохнуть. Нічогісінько у вас не вийде. Я ні за що не забуду наш світ, хоч і не здивуюсь, якщо його більше не побачу. Навіть якщо ви загасили сонце, я знаю, що він є. Я там бував. Я бачив небо, усипане зірками. Я бачив, як на світанку над морем встає сонце. Я бачив, як увечері воно ховається за гори. І я бачив його о полудні в зеніті, коли воно таке яскраве, що очам боляче дивитись.